Ранок вдома триває. Сподіваємось, ранок у вас добрий, хай би де ви зараз не перебували.
І не забувайте, всі наші сюжети можна подивитися на сторінках "Ранку вдома" в соцмережах. Ласкаво просимо в гості в Інстаграм, Фейсбук та Ютуб.
У наших сьогоднішніх планах іще багато цікавого. Тож наливайте чашечку запашної кави, вирушаємо до Гостомеля. Зазирнемо на смачне виробництво, яке відновив місцевий підприємець після непроханих гостей.
Сюди засипається зелена кава. Ось. Потім вона подається в барабан. І ну, всі думають, що коли показують каву і крутяться такі лопасті, то вона тут смажиться. Ні, це вона тут остиває.
Володимир показує своє підприємство. Тут він виготовляє ароматну каву. Спочатку її смажать двадцять-двадцять п'ять хвилин, а потім перемелюють. Ось в цих мішках розфасований напій, якого понад тридцять сортів.
Це кава Сальвадору. Ось така ось велика кава, да? А, це кава без кофеїну, це ну, колумбійська арабіка.
Чоловік понад десять років будує кавовий бізнес, який годує його родину. До повномасштабного російського вторгнення у нього було кілька виробничих приміщень, але війна знищила одне з них. Довелося релокувати бізнес з Гостомеля і вивезти родину на захід України.
Я був вимушений перевести виробництво, а, ну, тому як ну, тут не було умов геть ніяких. Коли були в Вінниці, ми вже навіть шукали там можливість релокації по державній програмі. Я вже навіть почав там підшуковувати приміщення в Вінниці. Ось. Ну, тому що тут була окупація. Да, і ми навіть вже ну, старалися відновити своє підприємство, не маючи нічого.
Вже в березні Володимир спромігся відновити виробництво. У цьому допоміг колега з Тернопільщини. Саме на його підприємстві виготовляли каву і одразу надсилали клієнтам. А коли українська армія звільнила окупований росіянами Гостомель, Володимир повернувся додому.
Як ми можемо не повернутися? То ми повернулися, тут наш дім, ми тут живемо, ми тут працюємо, ми тут... Приходиш, звісно, чесно кажучи, зараз потрошку відходиш, але перший місяць я приходив сюди як на цвинтар, знаєте, ну, от приходиш, тут все мертве було. Не було ні світла, нічого, ну і так далі, ніяких комунікацій, тому а якось потрібно було це все піднімати. А, дякуючи нашим гостям і нашим мародьорам, да, у нас залишились тут тільки одні, одні станки.
Відновлення потужностей тривало певний час, проте клієнти з розумінням поставилися до ситуації і не зрадили виробнику.
Не можна сказати, що ми працюємо зараз там а, в якийсь мінус, але плюсу немає. А, є, скажімо так, ну, причини які? Причини тих, що немає тої маржинальності ринку, який був до війни. Якщо ми будемо, ну, ставити, скажімо так, довоєнну маржинальність, Кава буде, ну, дуже, скажімо так, кава – це продукт дорогий.
Смак кави, каже Володимир, залежить не лише від сорту та способу обсмаження зерен, але й від людини, яка готує ароматний напій.
Немає несмачної кави. Є або поганий настрій у того, хто зварив тобі каву, або погані руки, які зробили ту каву. Да? А кава не може бути погана. Якщо вона навіть самої там низької якості, завжди з нею можна щось якось таке, ну, ті люди, які смажують каву, які люблять це робити, вони знають, що з нею зробити так, щоб вам уже та кава смакувала якнайкраще. Ну, просто треба любити свою справу, більше нічого.
На власному прикладі Володимир радить створювати бездоганний продукт з любов'ю до справи, і тоді, попри будь-які негаразди, все вдасться.